Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Заплатити за безкоштовні послуги, ледь не втратити свідомість в черзі і залишитися без омріяного документа. З чим зіштовхуються українці, переступивши поріг міграційної служби, дізнавався «Народний контроль». Пані Люба каже, чергу доводиться займати заздалегідь, аби отримати талон на виготовлення закордонного паспорту. Їх на день дають лише 60.
Під дверима на вулиці стояли цілу ніч.
А ми там вже десь 80-ті, так що ми не попадаємо.
З'ясувати, а як же обіцяна міністром юстиції спрощена процедура, ми вирішили в керівництва місцевої ДМС. Там запевнили, працюють над системою електронної черги, яка має от-от з'явитися. Виставили за двері. У Черкасах працівники міграційної служби не захотіли вклеювати фото в паспорт.
Звернувся за фактичним місцем проживання. Мені відмовили, опираючись на те, що я повинен звернутися тільки по приписці фактичній.
Юристи кажуть, такі дії протизаконні.
У вас мали б прийняти документи і ваш один примірник вашої фотографії переслати в той орган Державної міграційної служби, в якому ви отримували паспорт.
Ми написали скаргу до обласного керівництва і будемо слідкувати за тим, аби у міграційній службі не порушували права громадян. По 40 гривень за кілька написаних слів. У Львові чиновники нібито забули повідомити людей про те, що ось таку анкету можна заповнити самостійно, а головне – без грошей.
Або я оплачую гроші на місці тут, даючи готівку, або я їх оплачу в банку. Альтернативи того, що я можу їх не оплачувати, не було.
Народний контроль переконаний, ДМС має повідомляти населення про безкоштовну альтернативу.
Щоб міграційна служба у всіх своїх відділеннях довела інформацію, що сплата коштів на рахунки ДП «Документ» є не обов'язковою.
З цією вимогою у міграційній службі погодились і запевнили, вже наступного тижня такі інформаційні таблички з'являться. Пам'ятайте, працівники міграційної служби не можуть вам нав'язувати банк для оплати послуг, змушувати викладати гроші за додаткові платежі чи відмовлятися обслуговувати вас. Якщо ваші права порушують, звертайтесь до народного контролю.